6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил, свято, яке від часу його заснування 30-ліття тому завжди зустрічалось з гордістю та пошаною. Особливого значення День Збройних сил України набув від 2014 року, після початку збройної російської агресії проти українського народу та держави. Сьогодні ми вдруге відзначаємо День Збройних сил України в умовах Великої війни за державний суверенітет і незалежність України, за право українського народу на вільне життя в вільній країні. З Днем Збройних сил України 6 грудня вітали й наших захисників і захисниць в Кагарлицькій міській раді. До присутніх звернувся міський голова Олександр Панюта.
Я вітаю вас всіх з святом, Днем Збройних сил. Друге, я дякую вам, дякую вам за мужність, дякую за ту відповідальну позицію, яку ви займаєте і зайняли в обороні нашої територіальної цілісності і нашої держави. Я щиро бажаю вам усім міцного здоров'я, бажаю Божого благословіння, бажаю, щоб у вас і в нас всіх збулась найголовніша мрія. Мрія – це перемога і мир. Тому ще раз слова подяки, слава вам, слава Збройним силам України і слава Україні!
А потім відбулося вручення подяк з нагоди Дня Збройних сил України. Після цього учасники заходу пройшли до Алеї Слави Героїв і поклали квіти до портретів загиблих наших земляків. Ведуча цієї частини заходу Олена Петленко сказала:
Сьогодні ми віддаємо шану і повагу їхній мужності, стійкості, патріотизму, терпінню, любові до батьківщини і до кожного з нас. Адже не дивлячись ні на що, не дивлячись на складні погодні умови, вони несуть на своїх плечах відповідальність за життя своїх рідних, близьких, за нас, українців, за нашу долю, волю, свободу та державність.
Під мелодію пісні «Пливе кача» у скорботній хвилині мовчання було вшановано пам'ять про безсмертний подвиг всіх українських воїнів, які загинули в російсько-українській війні.
Давайте ж, друзі, будем пам'ятати і щовесни журавликів зустрічати. Вони померли за нашу свободу, за гордість українського народу.
Кагарлицькому історико-краєзнавчому музею виповнилося 50 років. Для історії, по великому рахунку, це тільки мить, а для нашого краю і його людності – період, що увібрав у себе низку подій і долі людей, які відображають і історію України. Бучні святкування в час війни, звісно, недоречні, але 5 грудня, у день початку офіційної діяльності Кагарлицького музею 50 літ тому, в музей завітали колеги із сільських філій, керівництво громади, освітяни, працівники бібліотеки, ветерани музейної справи ще Кагарлицького району, журналісти. Привітати музеїстів, поспілкуватись. Колектив музею підготувався до ювілею свого закладу ґрунтовно. У хід сценарію дійства з розповіддю про етапи розвитку музею впліталися кадри презентацій на великому екрані та виступи гостей. Директор музею Валентина Віценко привітала колег і, серед іншого, у своєму виступі подякувала міському голові Олександру Панюті за виважене рішення щодо локації музейного закладу і за постійну підтримку його діяльності. Звісно, теплі слова прозвучали і на адресу колективу Центральної бібліотеки, у приміщенні якої музею відвели кілька кімнат. І два колективи чудово співпрацюють. У кадрі директор дитячої бібліотеки Яна Сколота вітає сусідів з ювілеєм.
Коли літа вертають до зими, в думках все частіше вертаються весни. Частіше, частіше пригадуємо ми діла для людей, що в житті наче версти.
Як важко бувало йти до мети, як часто хотілося з дороги звернути. Діла для людей, наче версти, завжди відлунюють чесно минуле й майбутнє. Цими рядками авторства Віктора Заїки почала свій виступ екс-директорка Кагарлицького музею Любов Ткаченко, яка понад 40 років віддала благородній справі збереження пам'яті про народ нашого краю. Любов Петрівна – особистість майже легендарна. У свій час обійшла 50 сіл і хуторів Кагарлицького району, збираючи разом із колегами експонати, і їх набралося за нинішнім вже описом близько 28 тисяч. Любов Ткаченко поділилася спогадами про роки становлення музею, про цікаві епізоди спілкування з людьми, які надавали експонати. З вдячністю згадувала, зокрема, Михайла Михайлова, Кузьму Орла, Григорія Трепетьона, Ольгу Гончар, які допомагали і підтримували. Начальник відділу культури Олена Петленко привітала колектив, зауважила, що в музейну мережу закладів Кагарличчини з нового року додаються Черняхівський і Сущанський музеї. Вручила сертифікат від міської ради на 1000 гривень і запевнила, що відділ культури робитиме все можливе, щоб музей розширив свої квадратні метри, а отже і свою діяльність.
Заступник міського голови Ігор Будюк говорив про важливість музеїв для виховання молоді і теж вручив документи на телевізор для музею. Один із ветеранів музейної справи нашого краю, вчитель-краєзнавець Петро Ляшенко, зачитав фрагменти листа, який він отримав від учнів Кагарлицької школи ще коли служив в армії.
У Кагарлику відкрився історичний музей. Наше місто розвивається з кожним днем.
Викладання дітям історії без відвідання музею вважаю практично неможливим. Такою була наскрізна думка виступу вчительки другого ліцею імені Дашенка Олени Носаченко. Ми у новому приміщенні, сказала педагогиня, стали чи не найпершими відвідувачами. У свій час у тоді ще школі номер 2 створили музей за настановами Любові Ткаченко. Музеїстів і ветеранів, і нинішній колектив вітали завідувач музейної кімнати в Мирівці Василь Суп і редактор газети «Вісник Кагарличчини» Валентин Владіміров. Ми записали у свій час іще одне вітання кагарлицьким музеїстам від професора, доктора економічних наук, але й дуже плідного краєзнавця Станіслава Аржевітіна.
Дозвольте мені від імені Національної спілки краєзнавців України, тому я є членом правління Національної спілки краєзнавців України, привітати і колектив, і, звичайно, громаду цього прекрасного міста із таким прекрасним музеєм, який святкує свій ювілей, привітати, подякувати їм за такі змістовні екскурси, які вони проводять, тому що я кожний раз приходжу і кожний раз дізнаю щось нове про нашу Кагарличчину, про її історію. Ну, а мені ще приємно, що я долучаюсь і своїми експонатами, і з більшою колекцією. І нещодавно я подарував колекцію монет, розпочинаючи із копії монети Ярослава Мудрого 9 сторіччя. Між іншим, на сріблянику саме наш герб, малий герб України, наш тризуб саме був у цьому сріблянику. Потім я подарував грошові знаки, паперові грошові знаки Української Народної Республіки 17 року, ну і так далі. Цілу колекцію таких грошових знаків, бо це моя професія. Ну і у мене в задумі ще є з часом подарувати деякі експозиції, деякі музейні рідкості для нашого Кагарлицького музею, враховуючи, що вони зустрічають такий ювілей.
Завідувачка Буртівського музею Наталя Побочій подарувала кагарличанам колегам вишиту бісером роботу від сім'ї Шевченків із Очеретіного, із якої тато на війні.
Немало промовців зазначали, що дійсно в одній, хоч і просторій кімнаті важко працювати музеїстам, адже час від часу експозицію треба змінювати, доповнювати, додавати щось нове. Куточок, присвячений пошануванню пам'яті загиблих у війні з Московією героїв-земляків, вже потребує більше місця. Музеїсти ведуть пошукову роботу і в цьому плані, бо часто документальні свідчення про нагороди героїв потребують уточнень, а то й досліджень. Нинішній час ставить нові виклики перед музеїстами, і вони їх чудово усвідомлюють. З нагоди миколаївських свят немало заходів відбувається у місті і селах громади для дітей різних категорій і статусу, щоб охопити насамперед тих, хто цього найбільше потребує. Ми побували ще на одному з таких заходів.
Сьогодні за ініціативи Анни Тарасової, власниці піцерії «Мандарин», був організований спільно із благодійним фондом «Слон добра» свято з нагоди Дня Святого Миколая, Дня Збройних сил України. Організований захід для діток ВПО, а також внутрішньо переселені особи, а також для дітей із багатодітних сімей та тих, в кого батьки служать у лавах ЗСУ. Власне, був організований дитячий захід із смаколиками від піцерії, з подарунками від Миколая та іграми від розважального центру «Діно» нашого міста. Ну, власне, і вас запрошуємо.
Ініціативі власниці піцерії «Мандарин» Анни Тарасової, виявляється, вже 11 років. На Миколая повністю за кошти закладу пригощають дітей з багатодітних, малозабезпечених родин і родин внутрішньо переміщених осіб, і дітлахів, чиї батьки у Збройних силах України. Звісно, благодійний фонд «Слон добра» завжди готовий підтримати подібні акції своєю участю. Діти ласують піцею та особливо підготовленою смаженою картоплею, соками і різними солодкими напоями. Та, звісно, поїсти то не головне. А що? Розваги, спілкування, ігри, миттєві флешмоби. І те добре вдається проводити Юлії Слободяник, яка очолює дитячий розвивальний центр «Діно». Креативна, завзята, невтомна Юлія розворушить будь-кого. Діти брали участь у різних розвагах, танцювали, стрибали і плескали в долоні. По ходу дійства стомлювалися, але Юлія була невтомною, вигадуючи все нові розваги. І ті всі емоції Юлія дарувала малюкам теж на благодійній основі.
Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Туп-туп-туп, танцює танці, туп-туп, танці, зігрій панці, разом з нами танцювати починай.
Діти повинні і активно розвиватися, на те вони й діти, і споглядати оточуючий світ. Подарунки від Святого Миколая чекаєте?
Так!
А що саме?
Щоб повернувся мій тато. Щоб була перемога в Україні. Легкої перемоги, щоб мій тато вернувся. Щоб була перемога, я вернувся в свій дім в Маріуполі, щоб Маріуполь освободили і щоб мій дядя вернувся. Я хочу, щоб війна закінчилася, тому що я жду свого тата.
Ось такі мрії в українських дітей про перемогу, про повернення дорогої людини з війни, а самим, щоб повернутися в рідне місто, якого їх позбавив ворог. Дочекалися діти і Миколая, чию роль виконав Віталій Полозов. Він запитав, чи були діти чемними, а вже ж. А потім, як і годиться святому, роздавав подарунки. Спочатку цукерки і солодощі, а потім невеликі сувеніри кожному хлопчику чи дівчинці. Всі побажали сфотографуватися з Миколаєм. Підходимо до одного з батьків, які привели дітей на свято.
Вітаю. Ну, приїхали ми з Каховки, от, живемо ми вже в Кагарлику майже рік, ну, як в Кагарлику в Зікрачах, тут рядишком. Ну, то подобається мені дуже у вас, місто у вас чудове, люди у вас добрі. От, в принципі, природа у вас така, що майже як в нас, але трішки більш пагорбів, більше холмів, вона така нерівна. Та й взагалі, ну, подобається. Це така душевна у вас місцинка, от, у вас дуже гарні люди. От, тож місце красить не будівлі, місце красить люди. Тому дуже мені у вас сподобалось, сім'я вон моя теж дуже щаслива. От, дуже нам, ну, сподобалось у вас. От, ну, якось так.
Але про батьківщину думаєте, про повернення?
Ну, та звісно, як буде змога, то повернемось. Ну, а поки будемо жити у вас, от, то якось допомагати і ми вам, і ви нам. То